Ось наш будинок. Там у нас станція скоростного Сонячна. Тут у нас фітнес-центр. А тут дорожка на Юбілейну веде. Дуже гарно зробили стежинку. Можна дойти або доїхати на Юбілейну.
Продається затишна, дуже гарна однокімнатна квартира на мікрорайоні Сонячний, на середньому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Квартира не кутова, дуже тепленька. Планування покращене, функціональне, кімната окремо, кухня окремо, є коридор, такий немаленький коридорчик та велика затишна кухня. вісім квадратних метрів тут є. Кімната сімнадцять з половиною квадратів. Є балкон. Стан квартири косметичний ремонт, вікна та труби металопластик, сантехніка в дуже гарному стані, є ванна, є залізні вхідні двері теж нові. Квартира продається з меблями та технікою, в частності бойлер залишається, є лічильник на газ, на світло та на воду. Без боргів, прописаних та проблем. Ціна на цю квартиру десять тисяч п'ятсот доларів. Хто зацікавився, пишіть мені або телефонуйте. Підписуйтесь, у мене на каналі завжди свіженька інформація про нерухомість та багато цікавих об'єктів на продаж. Мирного неба нам!